Е, Добре, я думаю, що. Е, Добре, селяно.
А, а, та, і та, нам треба почати з того, що буду- будувати, тобто. А, це стіна?
Ти приніс?
А, та, дали.
Тут дуже мало бедроку.
Вибач, е, повністю, напевно, не додали.
Тоді добре.
Моя плановка була в тому, що ми можемо зробимо стіну е, якби від гори.
Мені здається, що це було не те.
А, а що?
Е, це. Е, ну що?
Ем, ну, а де ем, бедрок?
А, бедрок я вирішив ще завтра добудувати.
Хочеш казати, що ти. Хочеш казати, що ти все це будував. Тому що просто так?
Як це просто так? Це, ну, якби не просто так.
Добре. І мені здається, що було ліпше збільшити обсидіанову стіну, тому що вони можуть бути всі з цієї, всієї правої сторони.
Тобто сяй.
Е, так. Я думаю, що було додати ще й бедрок.
Ми завтра додамо.
Е, ну, добре. Я згіден. Але в іншому випадку я б мене б ліпше вийшло.
Будто?
Я краще знаю, ніж ти.
Е, знаєш, ліпше, знаєш ліпше, це. Те вже не знаю.
А, мистер. Ей, е, що? Що трапилося? Е, я би хотів би сказати, що е, що і треба. Ну, зробив нову, е, ну, тобто, щит. Покращив цей щит. Добавив ще більше лави, там ще, ну, ближче. Ну, просто лави добавив. Добре, і що я думаю робити? Ну, якось це е, вирішувати.
Я знаю, як це вирішити. І як? Одне, одне не, не маленьке рішення є. Яке? Хлопці, хлопці, е, візьміть, будь ласка, воду і е, динаміт. А, добре. Все вирішено. А як вам може допомогти вода? Ну, ти знаєш, коли вона з водою, якщо створиться, або обсидіан, або о, хвиля. Саме так. А динаміт зможе нам допомогти знищити стіну. Ну, в принципі, так. Все вирішено. Я не такий тупий, як ти там нас думаєш. Та я вас не рахую тупим. Просто я не розумію сам. Не розумієш. Ну я тебе ліпше знаю, але це вже не важливо. Добре, мені вже і може вже йти. Чи будеш так стояти? Е, ну, я не знаю. Може, вже йдеш? Добре.